Їхати в об'їзд на Буковині змушені водії міжміських та міжнародних рейсів. Людям доводиться нелегко, оскільки вони чекають у заторах і добираються додому з пересадками, оскільки на Буковині громада перекрила дороги міжнародного значення. За кілька діб на автошляхах нашого краю утворилися кількаметрові затори. Мітингувальники не пропускають жодний транспортний засіб. Рейсовим автобусам також доводиться стояти. У сезон відпусток пасажирські перевезення стали майже неможливими, зазначають фахівці. До прикладу, приміський напрямок Луківці-Молодія водії змушені об'їжджати через Чагор. На Глибоччину їдуть лише до кільця, а звідти люди добираються іншими маршрутками.
Перекрит напрямок Бояни, пасажири скаржуться, але водії об'їжджають через Клішківці, тобто затримка йде десь до півгодини, до години. Кельменецький напрямок вчора, сьогодні вже не перекрит.
Пан Ярослав, водій із багаторічним стажем, щодень курсує з Чернівців у Тернопіль. Каже, розуміє людей, які перекривають дороги, бо не хочуть, аби їхні діти воювали на сході. Але ж військовим у зоні АТО необхідна ротація.
Дітей жалко, мамів жалко, але москаля треба розбити. Воно не вирішить. Ви розумієте? Воювати нам треба. Ну хіба там що треба трохи поміняти їх там на сході. Ну, ротацію зробити. А й воювати мусимо. Везуть мене, я завтра йду, я готовий. Мені життя не жалко. О, і ми мусимо воювати. Мусимо ту орду розбити, бо інакше нам капець всім буде.
Через мітинги на дорогах пасажирські перевезення здійснюються із запізненням. Люди не встигають на літаки та потяги.
Всі мовчать, нічого не сопротивляють. Об'їжджали через Слободу, через Клішківці, всі мовчать, ніхто не сопротивляється. Да, люди підтримують.
Своє невдоволення мітингами на автошляхах Буковини злісно висловлює ось цей водій. Каже, акції протесту заважають працювати.
Мы возим людей.
Як вам працювати в такому режимі?
Нормально, отлично. В чудовій країні, отлично.
Щодня з цієї автостанції виїжджає понад 120 рейсових автобусів. Через мітинги на Буковині водії змушені об'їжджати перекриті ділянки дороги третіми шляхами, аби довести пасажирів згідно з розкладом.